Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз я знаходжусь на Конья-Алти. І, коротше, я їхала в одне місце, по дорозі згадала, що мені потрібно постригтись. І плюс вийшло так, що я вийшла на зупинці, яка знаходиться дуже близько до магазину е, спецій. У мене закінчився тахін, і я вирішила зайти купити тахін. Е, тут продає моя знайома Наталія, я колись робила огляд цього магазину, і її чоловік. Я не попереджала її, що прийду, не знаю, вона є чи нема, але трішки покажу вам цей магазин. Ось дивіться, топтан. Тобто вони і оптом, і е, в роздріб продають спеції, масла. Дуже хороший магазин. Ліман Актар називається, щоб ви зрозуміли, ось там знаходиться парк матрьошок. Бачите, от там прямо. От тут зупинка, якщо їхати від Марк Анталії. І якщо ви виходите, трішки вперед підійшли. Я навіть не дзвонила і думаю, зайду, зайду. І тут на тобі. Зайшла. Так гарно написано все. І нікого нема. Бачите, можна просто заходити. Раз, набрав і пішов. І пішов. Наталі, ти тут? Merhaba. Наталі yok mu?
Nader yok evde.
А, ви бачите, немає Наталі, ну тому що я не попередила її.
Vallahi Nader yok ya.
Anladım. Tahin almak istiyorum. Alabilir miyim?
Tamam.
Бачите, скільки масла. Це вони самі, те, що можна, вони самі здобувають. Тахін, як виходить, відразу закидає кунжут. І тому я точно знаю, що в мене буде свіже масло. Кілограм коштує сімдесят лір, я зараз беру пів кілограма. І коли, наприклад, пісні дні і не можна молока, тут дуже багато кальцію. Я змішую з медом і все, до кави, до чаю. Оце все вони, бачите, все. Каву також перемелюють. Солодощі в них, до речі, смачні. Я куштувала шістдесят лір, бачу, верх ногами, звичайно, вам не дуже зручно. От, шістдесят, сімдесят. Я знаю, хто на Конья-Алти, до них ходить, сто двадцять. Мої підписники тут теж у них купуються. Бачите, перець, перець які. Вони давно вже відкриті. Я колись брала в Наталії інтерв'ю, як вони з чоловіком познайомились, там взагалі цікава історія дуже. Єдине, що це, напевно, мені здається, на каналі, а може і на цьому каналі.
Alo.
Бачите, дуже багато трав, все чистенько, вона все розписує.
İyi ana be. Şeyler yapayım. Evde.
Ну, тобто молодець. Мед, лаванда, мені здається, колись тут була сто сімдесят п'ять. Ну, це натуральний мед. Це не змішане нічого, отак як воно йде. сорок лір. Слухайте, я не знаю, лаванда чи що це.
Ось, і тут різні сірки, сі, це оцет. Слухайте, не знаю, що це оцет. Ну, але я точно знаю, що воно все хороше. Якщо щось не, ну, наприклад, вона каже, Юль, ну, чай, наприклад, в таких порошках, ну, це фігня. Люди люблять купувати, якби в нас теж він є, але я їм кажу, що це, ну, це просто хімія. Ось у них і трави дуже багато тут є, різні. Розпакуються по пачечкам. Тобто дуже гарний магазин, мені подобається. Не тому, що це моя подруга. Ми разом навчалися, ми бачимося раз в рік. І то, бачите, не бачимося. Просто приємно заходити, коли реально гарно, дивіться, десять лір, такі магнітики. Магнітиків не було раніше, а можливо, я не бачила. І отакі. Можна перетерти, можна в такому, однакова ціна. п'ятнадцять лір. Оце маджуну, це дуже корисно таке для профілактики, наприклад, всіх захворювань. Кечібоюзю, це з ріжкового дерева. Теж на метал дуже гарно. Метал, ну, з кров'ю в кого погано, то корисно це пропивати. Хоча б там ложечку в день. Це щось нове, я не знаю. Це, до речі, це якась фірма нова. А можливо, я просто не пам'ятаю. Знаєте, коли ми робили огляд, то Наталі робила огляд. Я просто водила камеру. Знаєте, в мене така не дуже велика справа була. Мило двадцять чотири, двадцять, це теж нове щось в них. Лампи, ой, п'ятдесят п'ять. Цього також не було. Вони молодці, додають те, що людям подобається, те, що люди просять, вони привозять. І свічки більше стало. Да. Ну, масла тут дуже хороші, тому що вони самі, знаєте, це, знаєте, що не розбавлене. Якщо це тмінне масло, то це тмінне масло. До речі, у çörek otu yağı ne kadar şimdi?
yüz yirmi.
Yüz yirmi, бачите, сто двадцять лір, у них дешевше, тому що дердева там сто п'ятдесят лір, ну, віддають за сто сорок. Дивіться, їхня адреса, що у них є, написано, по-турецьки, звичайно. Ось, і я кажу, що це ви палите? Пало Санто. Я перший раз бачу, ну я знаю, що ну, такі палочки палили. Ну це, каже, більше так, знаєте, від зглазу, ну, артисти. Ну, гарно пахне. І я бачу, там також паличка запах дає. Тому заходиш і приємно. Да. І я вам скажу, тахін в них дуже хороший. Я тахін, чесно, от признаюсь, чесно, взагалі не люблю. Але тому що там багато кальцію, і в них він такий свіженький, і я кажу, беру з медом, можна ще додавати горіхової пасти. Якщо я ще сьогодні до них зайду, я ще горіхову пасту візьму, теж супер. Вони теж тут перемелюють, і вона така, м-м-м, так, Юля, все. Ви знаєте, мені здається, я завжди голодна. Це просто.
Ай, тут така чашечка. Так, все, топаємо. Çok teşekkürler. Наталі, çok selam söyle. Görüşürüz. Я пройшла буквально ну, п'ять хвилин. Гору видно. І вже біля матрьошок. Я буду завертати, тому що мені туди треба йти. І, до речі, хто не знає, ви скажете, Юля, матрьошки якось незручно. З цієї сторони дуже багато банкоматів стоїть, бачите, дуже багато. І ось так, якщо ми йдемо, по вівторкам тут знаходиться базар. Ви знаєте, що я сама стрижусь, коли почалась пандемія, було небезпечно ходити в перукарні, і я так вже, ну, звикла. Але коли я знімаю відео з Наталією, Дімою, і ми робимо, ну, такий міні-показ, так, я повертаюся, я бачу, що трішечки нерівно, ну, якби не те, що трішечки, якби можна закрити очі, але все рівно, Юля, ну можна нормально постригтися. А в мене є знайома, яка каже: Юль, давай я тебе пострижу. А мені все нема часу доїхати на Коньялти, все. І це вже дві, два місяці я, напевно, так їду, а може й більше, я вже не пам'ятаю. І тут я їду в, авто, в автобусі, біжу на автобус і згадую. І слава Богу, вона вдома, каже, нема питань, заходь, плюс мені звідси теж недалеко треба буде йти на один урок. По черзі все буду розповідати. І далі ще, ну, коротше, планів море. Побачимо, що зробимо, топаємо. У них тут магазин Чаларсой. Наприклад, в центрі я такого не бачила. Можливо, це він один, а можливо, сітка. Ну, не маленький. І ось, бачите, тут зараз автостанція, не автостанція, а машиностанція, <laughs> автостоянка. І, і по вівторкам тут проходить базар. Саме кумедне, я знімала отой готель, і в той самий день я знімала десь тут готель. Виходить, вони практично, ну не практично, вони на одному рівні від моря. І тут готель був дешевше. І мені більше не сподобався. Де закінчується базар Сали, то що по вівторкам, знаходиться ось цей The Suites Apart. Я його знімала, мені дуже сподобався, чесно. Два плюс один чи один плюс один, зовсім недорого. І так все чистенько. Мої підписники там відпочивали, вони запросили мене, якраз я зняла огляд, і їм там сподобалось також. І ціна була доволі така нормальна. При тому, що тут до моря, ну, зовсім близько. Тому ось, можна навіть на одну добу зняти. Телефон відразу є. Ну, в принципі, бачите, Анталія Сюц. Пам'ятаю, що я сказала, там йде просто квартира, тобто кухня, вітальня, спальня. Як квартира і все. Апарт. А що це в нас тут така площа? А, до речі, я тут ніколи не ходила. Дивіться, як гарненько. Всі різнокольорові будиночки і всі дивляться на гору.
Так, я сюди не ходила. Я була у гостях в цьому районі, але я автобусом просто шестіркою їхала вверх. Різнокольорові будинки, дуже такі гарні тони. Єдине, що мені не подобається, це відсутність сонячних батарей. Бачите, на сусідньому будинку вони є, все нормально, а тут їх нема. Навіть криша так зроблена, що там неможливо поставити сонячні батареї. Там немає такої твердої опори, які б їх, ну, витримали. Скажете, Юлі, ну що? Ну, тому що це дуже дорого платити і за газ, і за електрику. Бачите, дуже гарна Утопія Резиденс, Октай Гюзель. Октай Гюзель. Ой, Октай гарний. Ну, Гюзель це взагалі кажуть на дівчинку, на хлопчика кажуть yakışıklı. Ну, ми так вирішили, що так добре. Так ось. Сонячні батареї зараз дуже важливе значення мають. По-перше, це економія природних ресурсів. Ви розумієте, ви бережете природу. Просто нагрілась вода від сонця, все. А газ витрачати, ну, навіщо, якщо є одинадцять місяців в рік, є сонце в Анталії. Ну, це, мені здається, це навіть по закону має каратися. Якщо отак. А зараз всі нові, на жаль, будинки, практично всі, ну, по такому плану будують. Така вимога держави, тому що державі треба заробити. Вони знову підняли ціну на газ. Да? На сонце вони ж не піднімуть ціну. Як неможливо вас регулювати. Верніше, не вас, а сонце. А на газ підняли, все, тепер будуть дорожче платити люди. І що вони, куди вони, куди вони ту батарею поставлять? Собі на попу? Ні. Тому дивіться, якщо будете купувати, це дуже от, важливе, на що потрібно звернути увагу. Ой, так гарно, дивіться. До речі, дивно, що тут високі будинки. В центрі високих будинків мало. Чому? Я не знаю, вона пропускає мене. Тому що, ну, сонячні батареї розраховані, ну, до п'ятого поверху. Все. Далі, якщо такий високий будинок, поки він дійде до нижнього поверху, дуже багато води витрачається. Лишньої. Такі рахуночки нормальні приходять. У мене знайома живе в таких будинках.